Привіт, привіт і ще раз привіт! Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Я дуже радий бачити усіх своїх підписників та новесеньких глядачів. Нарешті ви дочекалися нового відео, а в цьому відео я хочу вам показати лего міську площу. Я думаю, ви всі бачили ось цей стрім, де ми 12 годин збирали з вами конструктор лего. Але це було не просто лего, а просто величезний набір. І ось він у мене в руках. Він дуже сильно великий. Як ви бачите, тут є багато будівель. Також тут є понад 8 мініфігурок, одна коза, ну і ще, здається, одна білочка і один малесенький котик. Тут 3304 деталей. Як ви розумієте, це у нас серія LEGO Icons. Тому це у нас перевипуск ще одного легендарного набору, який ви бачите на своєму екрані. Цей набір коштує немало, може десь тут прикріплю скрін. Ви знаєте, ціна велика, але все заради вас, заради українського контенту. Тому я надіюсь, він вам дуже сподобається. І навіть москалів таких оглядів немає, як ви знайдете на моєму каналі. Дуже вас прошу підтримувати це відео лайком, підписуватись на мій канал, адже зовсім незабаром нас буде аж 3000 підписників. Тому це дуже вагома ціль, і я дуже радий, що вже скоро вона буде. І від мене очікується конкурс на грошики або, звісно ж, лего-набори в честь цієї цілі. Тому обов'язково підписуйтесь і пошвидше добивайте цю ціль. Друзі, давайте швидко назбираємо на це відео там багато-багато лайків, щоб я швидше зняв нове. Адже ви бачите, що дуже рідко виходять нові відео. Це тому, що я навчаюся в 11 класі. Все, буду менше говорити, топ-коментарі на вашому екрані обов'язково пишіть, тому що топ-коментарі попадають на цей екран. Дякую вам за актив, дякую вам за все, що ви робите для мене. Ну і нагадую, що в мене є мій телеграм-канал, де ви бачите моє життя і все, що я купую з лего, і також цікаві фішки про лего, там які новинки виходять і багато іншого. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання ви знайдете в описі. Все, не буду затримувати і одразу ж таки переходимо до огляду. Це буде просто неймовірне відео. Лего просто бомба. Погнали!
Друзі, хочу вам порекомендувати людину, яка мені подарувала ось такі підставочки для лего. Це дуже оригінальний чоловік, який займається 3D-принтером. У нього ви знайдете багато аксесуарів для лего, тому посиланнячко залишу в описі.
Так, ну що, дивіться, як це все масштабно виглядає. Ну, реально дуже велика будівлі, точніше, та будівлі великі. Я вам дуже постараюсь все максимально показати. Тут є багато аксесуарів, багато різного накопичення в спорудах, ну і багато іншого. Тому поїхали. Почнемо ми з того, що хочу вам показати, стільки тут дали запасних деталей. Просто подивіться, напевно, десь 50 або може навіть більше. Є різні зелень, там вікна, ну, ключі, ножі, багато там. Ну, коротше, дуже класно, що Лего стільки дали запасних деталей, я їм дуже дякую.
Ну а тепер перейдемо до малесеньких таких аксесуарів, ну і фігурок. Так, починаємо ми з ось такої дівчинки. Вона в нас в наборі йде як маляр. І знаєте, що вона малює? А саме щити. У неї є, до речі, своя кімнатка, яку ми трішечки пізніше оглянемо, ціла, де вона там має, ну, свою малярську майстерню. Це дуже прикольно. Вона малює щити, і це дуже класно, знаєте що тут дали сам щит. Подивіться, який він класний. Такий зараз важко знайти, а навіть якщо знайдеш, на OLX ось такі маленькі з лавами продають щось за 100 чи більше гривень. Тому ось така в нас класна фігурка. Вона, до речі, прототип фігурки, яка була десь в минулому наборі, який вийшов у 2013 чи раніше році. У мене, до речі, цей набір є, але без фігурок. Тому це у нас така дівчинка, вона дуже гарна, пізніше буде, напевно, трохи коштувати, адже це у нас унікальна, якби так, дівчинка з цього набору. Так, йдемо далі. Що ж вам показати далі? Є ще ось такий кравець. Не зовсім кравець, ну але десь щось з тим зв'язано. Адже його подають теж як тут такого хлопчика. До речі, дуже класний у нього костюм, просто зацініть, яка класна така сорочечка таких середньовічних часів, на таку застібку ще старесеньку, ремінь має, ну і ножиці. Він у нас має ще ось таку сумочку, загалом класна мініфігурка. У нього також є своя кімната, де він, знаєте, що робить? Де у нього є великий верстат, та саме верстат, якщо я не помиляюсь, правильно, ну, називати, ви пізніше його побачите, де він шиє чи в'яже цілі прапори чи коврики. Ну, я вам пізніше покажу, ви напишете свою думку в коментарях. Також, як я казав, тут є ось така кізонька, вона, здається, унікальна. В Лего таких повторок, здається, не було. Ну, якщо було, виправте мене в коментарях, але просто подивіться, яка вона мила, ну, просто вау, ну, просто дуже малесенька, так. Коротше, йдемо далі. У нас ще є тут ось така білочка, ой, <laughs> ось такий котик, ну і ось така білочка. Такі вже персонажі в Лего дуже часто були, тому нічого унікального. Також тут багато дуже зброї, мечів, сокирок. Ну, загалом, дякую Лего за аксесуари, я вас дуже люблю. Ну, звісно, за таку ціну треба було мені, не знаю, гору золота давати. Є ще ось така запасна сокирка, ну, нічого такого. Так, це я вам показав. Є ще ось такі приладдя, також якийсь верстат. Як я розумію, це для просто, ну, стіл для письма. Якщо ні, напишіть теж в коментарях, ще якесь гончарство, ну, щось такого типу. Я дивився, дивився на коробку, ну, не міг зрозуміти, для чого дали цей стіл. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. Вони їх дали як прості аксесуари. Тут є у нас свічечка, ще якийсь лист, ніби, тут, здається, піаніно. Ну, щось змахує на піаніно. Ну, ви розумієте, та? Ось тут клавіші, ну, щось типу такого. Дали їх як окремі аксесуари, тобто, щоб виставляти на двір, щось грати чи що. Ну, коротше, ось такі у нас аксесуари є. Тепер йдемо до цього. Це у нас взагалі унікальна річ, я такого раніше в Лего не бачив, ну, може, як бачив, не таке ідеальне, як цього разу. Подивіться, які тут прикольчики є. Тут є ось така випічка, різноманітні сири, там, маселько, молочко, ну, загалом, ну, дуже класно. Ще й я поціновувач сиру, їм в житті, напевно, найбільше це сир, різні види, дуже так розбираюсь в цьому, тому для мене це взагалі таке якесь приємне було. Ну, прикольний такий базарчик, не буду казати російською, не пам'ятаю, як в українській. Прилавок, о, ось такий прилавок українською.
Це дуже прикольно, дуже гарно дивиться, просто подивіться, як вони поєднали тут всі деталі. Ну і йдемо далі. Є ще у нас ось такий станок. Це, як я вже точно зрозумів, для точіння ножів. Тобто ти йдеш сюди, підставляєш ніж, крутиш ось цю фігню і він точиться. Ну, на малюнку була зображена дівчинка, яка стояла з ножем біля цього верстата і просто точила ніж, як я розумію правильно. До речі, досить прикольна така штучка, <laughs> та фігня. Також є ще у нас ось такий, як би так скажем, ну, аксесуарчик. Це у нас є колода з дерева, і воно тримається на ось такій невеличкому підносі. Та, я дуже вмію говорити, вибачайте, записую це відео в другій ночі. Хочу спати, але знаю, що ви чекаєте від мене контент, тому вибачайте, що я не так говорю. Самі розумієте, дуже втомлююсь, 11 клас, життя важке, школа вбиває дітей. Так, але не кажіть про це нікому. <laughs> Коротше, у нас є ось такий колода, ми маємо ось таку сокирку, трішечки піднесли, фігак, і у нас <laughs> колода зламалася. Класний аксесуар, класна сокирка, загалом все прикольне. Йдемо, друзі, далі. Також у нас є ось така дівчинка, вона у нас тут йде як, ну, проста дівчинка, яка робить меблі. Тобто та людина, яка робить меблі, бо її зображено тут з ось таким молотком, ніби вона виготовляє щось. Тобто вона тут, я забув, як це називається в середньовіччі, ну, та людина меблер, чи як це правильно, теж напишіть в коментарях, боже, язик заплітається. Йдемо далі швиденько. Є ще ось така фігурка, вона має просто, дивіться, який класний плащик. Здається, з обох боків чорний, та, ой, коричневий. Це у нас, якщо я не помиляюсь, фігурка, яка належить до династії чи клану вовків, тому що у неї є ось такий класний запринтований костюм. Я дуже, ну, це одна з найкращих фігурок, напевно, в цьому наборі. Вона мені дуже подобається, просто мій фаворит тут, топ-1. Також у нас є ще ось такий воїн. Минулого року такі костюми, ну не такі зовсім, але такі саме торси продавалися в Лего сторах. Я навіть привозив підписникам, продавав в своєму магазині. Так, силочка на мій посилання, точніше, на мій телеграм-магазин є в коментарях і в описі. Ви можете підписуватись, там багато деталей і багато фігурок продається, тому обов'язково підписуйтесь. Тому це не дуже унікальна фігурка, але загалом класний шлем, класні штани запринтовані. Ось єдине, що не було, це штанів під такі фігурки, і ось в мене є ось така фігурка. Ну просто я з нього, напевно, зроблю якогось ватажка, тобто, ну, більшого якогось такого по званні чела, бо в нього будуть ось такі класні штани. Тому, коротше, дуже прикольно. Тільки да, треба йому змінити шлем і, звісно ж, збройку. І ще дати якийсь, ну, бронежилет. Чи як це, ну, ланцюг, не ланцюги, а кольцюгу, чи як вона правильно називається, боже, вже спати хочу, чесно. Так, ну, коротше, йдемо далі. Ще ось такі дві мініфігурки, ще одна людина з плащем. Це у нас людина, здебільшого, напевно, якийсь шляхтич, чи як це правильно назвати, пан, тому що він має свою там кімнатку, чуть не свій будинок, досить там шикарний ремонт, у нього ця є жіночка, та у нього дуже такий благородний костюм.
Ну, коротше, крутий чел, пише листи і загалом прикольно. До речі, жіночка його виглядає теж так гарно, в такому вбранні, такому платячку, має таку хустину і п'є з такого бокальчика там винішку. Ну, коротше, здається, все. А, ні, не все. Є ще ось такий малий. Він у нас йде, знову ж таки, як повторка до фігурки, яка виходила колись давно. Він має дуже прикольний костюм, ну і загалом прикольний, шапочку класно має. Як я розумію, можливо, це дитина цього міні-князя. <laughs> Та, але, блін, подивіться, який шикарний костюм. Ну, просто вау, ноги запринтовані, все запринтоване. Ну і ще єдиний аксесуар, який нам лишилось оглянути, це ось такий віз. Шкода, що немає якогось коня, якоїсь кобили, бо в минулому наборі було дві корови, ну і ще там, здається, якісь ті, як вони називаються, ну, якісь звірі, коротше. А тут у нас майже нічого нема, крім кози. Ну і білочки з котом. Ну це такі собі тваринки. Ну, коротше, ось такий віз, він доволі гарно зроблений, мені подобається. До речі, з ним пізніше ще дещо розкажу, що тут є. Але тепер переходимо до наших будівель. Так, я ще покажу вам ось таку невеличку споруду. Це у нас дерево молодості і краси, як я його назвав. У нього є жаба, яке ще ось таке гніздечко, чи це у нас для каченят, чи що. Є ще міні-озерце, ну і загалом велике шикарне дерево. Має це дерево різні оголошення, ну тоді розвісували ось такі ніби надписи з різними там пропозиціями, ну ви розумієте, середньовіччя. Можемо розглянути якийсь, господи, що це таке, якщо хтось розуміється, напишіть про це в коментарях, якийсь дракон чи що. Ну, коротше, різні приколи. Грибочок навіть зробили. Ну, просто ідеальна споруда, класно впишеться. От можна сюди звідси зняти, поставити в Лего місто це дерево, воно ідеально там впишеться в якийсь парк. Ну, коротше, я дуже радий, що маю таку споруду. Тут дуже багато деталей було влито в це дерево, здається, аж цілий пакет чи два пакети деталей. Ну, коротше, якось так. Ну що, йдемо далі. Так як ми збирали, друзі, перше ось цю споруду, пропоную з неї і почати. Так, я трішечки вам відблизив. І тепер давайте розглядати. Так, пропоную, напевно, почати ось так її розкрутити, та розкрутити максимально і почати з того доміка. Тут знімається дах. На даху в нас є ось такі унікальні деталі, які не всюди попадаються, але саме в цьому наборі вони є. Вони так зроблені спеціально під дах тих часів, тобто солома, там дерево якесь і так далі. Здебільшого тоді з цього, ну, робили дах. Тут не повністю він в цих деталях, як в інших будівлях, але також має таку ніби, ну, стиль такий. Має ось такий комин, який трішечки навіть рухається, і ми бачимо ось такий, ну, звідтам та йде повітря, <laughs> та, ну, дим. Ось, тепер давайте поглянемо, що у нас всередині і що у нас є взагалі, ну, на цій споруді. Так, напевно, трошечки вам приближу тепер. І тепер давайте дивитися. Так, у нас є
Тут багато всього цікавого. Ми бачимо ось такий заборчик, який йде, ну, по районі цього будиночка. Є ось така ялиночка на камені, невеличка така. Тих часів тоді це називалося ніби умивальник, він розташовувався на дворі чи джерело, і тут люди милися, там прали і багато всього робили. Тут ще якийсь грибочок міні ми можемо побачити, різні аксесуарчики, ну і загалом заборчик собі йде, квіточки ростуть, все шикарно, життя прекрасне. Ну що ж треба для щастя, поясніть мені, майже нічого. Так, тепер давайте дивитися будиночок. Знаєте, що тут прикольно? Є ще ось такий невеличкий аксесуар з вазоночками. І тут у нас, друзі, відкриваються ось так двері. Ну, це реально прикольно, точніше не двері, а ніби невеличкі двері. От це реально зроблено в тих, як то кажуть, часах. Та. Тому що саме такі двері використовувались колись нашими предками. Та, це дуже насправді прикольно. Тепер давайте роздивлятися будиночок. Не знаю, як вам все показати насправді. Треба було його якось зняти, напевно. Так, давайте я вам якось покажу. Як ви бачите, ми бачимо що? Бачимо відро з якоюсь водою чи молоком. Ось такі двері ще старого типу там. Тут є невеличкий ще стілець, можна помітити. Ну і з того боку ми бачимо невеличку кухоньку. Тобто тут у нас є, здається, умивальник, так, ага, цілий п'єц, тому і комен йде зверху, тому що там є якийсь п'єц, де люди готують їжу, так, колись так готували їжу, якийсь сир плавиться, ножі є, ну, бо кухня, і багато видів сирів. Ну і ще бачимо, ось тут у нас теж лежать сири зверху, там теж сири. Ну, коротше, це просто якесь сирне селище, ну, колись такі саме були, тобто були селища різного типу, там робили сир, там молоко, ну і багато іншого. Так, спереду ще бачимо ось такий прапор, він дуже класний, але це, здається, наклеєчка. Так, це наклеєчка, не принт, на жаль. Ну і знову ж таки вазоночки, двері, ну і загалом дуже все топово виглядає. Так, це ми подивилися, тепер давайте дивитися далі. А тепер нам треба знову ж таки зняти цей дах, він тут теж зроблений з такого стилю, що й в минулому. І ми бачимо тут ось таку лебідку, <laughs> та, якщо правильно українською називається, і пташечку. Ну, пташечка дуже мила, така мі-мі-мі. Ну, це, до речі, плюс одна тваринка, яка тут є, я забув про неї. Тут у нас лебідка є, щоб, ну, речі якось треба, бо на другому поверсі у нас є ніби міні-склад. Ми бачимо міні-склад, де в нас лежать якісь бочки з різними деталями до нашого прицепу, та. Тобто в нас тут є колеса, ось ті штучки, щоб кріпити колеса, ну і різні там ще палки, деталі, коротше. І нам якось треба ж, треба ж якось затаскати ці речі на другий поверх в наш склад. Тому в нас є ось така лебідка, яка якби тут регулюється спеціальним таким, як це називається, колесом з Lego Technic, та колесом точніше, і вона опускає і піднімає наш товар, який нам потрібно доставити сюди. Тобто береш, прикріплюєш, не буду це робити, щоб багато часу вас не затримувати.
Ну і загалом прикольно це все виглядає, тут все закривається і нічого не видно, крім вікон. Просто подивіться, які тут шикарні вікна. Якщо ви побачите, давайте десь з того боку. От, дивіться, як вони гарно зроблені. Ну це дуже прикольно, дуже гарно і дуже класно. Так, давайте ще вам покажу перід. Тут у нас перід зроблений з таких, ну, ніби мрамору. Ну, не мрамору, а такої плиточки, бруківочки. Тут також висить така наклеєчка, на жаль. Тут факел, тут також факел десь був, десь пропав вже. <laughs> Та Мар'ян десь вже загубив. Ну, у мене є ця запасна деталька, нічого страшного. Так, і пропоную вам одразу ж таки подивитися зад. Так, тут з кожної сторони щось є, а тут у нас знову ж таки виконаний ось такий прилавок, ну, як тут було, такого синього білого кольору, мені це дуже подобається. Тут у нас лежить лук, як я розумію, для цього чела, бо він у нас з луку, з арбалета стріляє. Ялиночка, грибочок і знову багато оздоблення. Ну, Лего, ну ви просто дякую вам за це. Так, давайте трошки піднімемо ось. Тут у нас, на жаль, немає дверей, а просто там прохідний двір, та хотів сказати. Ну і тепер вам покажу середину трішечки. Ой-ой-ой, зараз щось зламаю. Хотів вам трошки припідняти і не вийшло. Так, покажу вам середину трошечки. Давайте, давайте, отак. О, тут у нас нічого такого якби немає цікавого. Єдине, що лежить ще у нас один ось такий щит, здається, прозорий. Тобто, ну, немає нічого цікавого на тому щиту. Та. І ще один такий лук. Вже не арбалет, а саме лук. Ну, все, здається, тут я вам все показав. Лишилося ще вам показати ось таку квіточку, та, з бджолками. <laughs> Ні, жартую, ще у нас також є тут одна кімнатка, якраз та, що стосується нашого кравця. Кравець де в нас? А ось він. Вона стосується саме його, бо подивіться, що тут у нас є. Тут у нас є цілий верстат, ми бачимо різні фарби. Та, це, здається, для шиття. І він вишиває ось такий рушничок. З того боку ми там бачимо невеличку пательню, тобто є у нас, як воно називається, ну, є у нас пічечка якась, ну, вогнище якесь. І тут в нас шиється цей велетенський рушник, чи це прапор, там ми бачимо різні фарби, є ще ось такі ножиці, чи це якісь палички, не знаю, що це таке. Там Мар'ян дуже вміє класно пояснювати. Ну і загалом, як ви бачите, я вам казав, що є будиночки, де виконані повністю дах з таких штучок. І, до речі, це на Lego City не кожна частина ось так знімається. Тобто майже всі будиночки в нас побудовані прям як реальні будиночки, як модульники, тому і не знімаються, і нічого такого не робиться тут. Так, ой-ой-ой, я знов ту <laughs> деталь я скоро зруйную щось, я вам обіцяю. Тут ми бачимо гарбузяки. Гарбузяки, морквиночки, ну, коротше, міні-сад, город, звісно ж, є вулик, щоб нас могли бджоли покусати, ну і багато іншого. Тут ми бачимо ось такі вікна такого плану, вони дуже шикарно виконані. Ну, реально, виконано все як то кажуть, все як по маслу, все як колись. І мене це дуже радує. Ви дивились цей стрім, я думаю, ви це собі точно запевнили, підкреслили. Так, йдемо до наступної будівлі. Ой-ой-ой, так, ми оглянули цю повністю. Здається, я все показав, якщо я щось забув, вибачайте. Ось, але тепер йдемо сюди. Так, давайте, напевно, трошки зблизимо. Ось так. Тут є що дивитися, і, напевно, ми розпочнемо з фасаду. Подивимося, що тут є з фасаду. Тут у нас є замок, та він, точніше, не замок, це у нас башня, яка стосується Нашого будиночку. Так колись було. В кожному селі були якісь такі споруди, типу замку, десь замок, десь башні, ну і так далі. Тут дуже гарно оздоблено, тобто тут у нас є якась ніби така велика гора, і на ній це все споруджено. Бачимо ось такі каміння, ялиночки, які падають, ну, звісно, в мене все падає. Різні тут вишенька росте, вишня, чому вишня? Бо тут, бачите, малесенькі вишні є. Тут ще у нас маленька пташечка, блін, а я вам знову казав, що тут більше немає звірів. Оце я, звісно, брехун. Напишіть Мар'ян брехун, хто додивився відео до цього моменту. Так, ну так, звісно, якось жорстоко не пишіть, щоб люди не подумали, що я щось не то роблю. Коротше, тут є у нас багато зелені, з тої сторони, з тієї. Тут у нас знову міні-вазоночок. Коротше, хто робив це лего, дизайнер лего, який робив це лего, ви просто неймовірні, я вам готовий руки розцілувати. А тепер подивіться просто на це. Це взагалі що таке? Це взагалі так шикарно виконано, просто подивіться, реально як колись. Боже, обладунки різні, ну просто жесть. Тут знову ж таки факели, різні там, давайте піднімлю, різні здобичі оздоблено просто шикарно. Знову ж таки, в нас тут різні, до речі, чорні наручники навіть дали запасні. Я дякую Лего, буду, ну, Чейза Маккейна брати чорні наручники, буду затримувати в'язнів. Дуже гарно виконано тут оздоблення, знову ж таки, ну, воно всюди тут майже виконано дуже гарно. Різні такі, стиль, здається, ренесанс, якщо є ось ці штучечки. Здається, та. Ну, це десь 1500 рік, ну, щось в тому районі, напевно. Навіть трошечки раніше. Так, тут у нас дах повністю з такого матеріалу, до речі, знімається. Та давайте знімемо, щоб нам легше було то робити. І, до речі, дивіться, як тут гарно оздоблено саму вежу. На жаль, до неї входу там немає ніякого, але дуже прикольно оздоблено ось такими деталями. Я, до речі, почепив прапор України, який я, до речі, купив, здається, в Lego Store, коли був в Дрездені. Так, тепер давайте дивитися з цієї сторони. Що тут в нас є? Ось такий вхід. Знову ж таки, прапор, це наклейка, на жаль. Так, і ніби нічого цікавого. От, до речі, єдине, що цікаве, що прикольно, тут є нарешті сходи на другий поверх. Ви знаєте, Лего дуже часто роблять будинки на 150 поверхів, а сходів там нема. Ось тут ми піднімаємось і навіть є на вежу. Дивіться, драбинка є. Ну, Лего, ну що, ви нарешті почули мої молитви і робите нормальні Лего. Так, тепер вас чекає просто жесть. Просто подивіться, настільки тут наповнено. Я реально в шоці, настільки тут багато аксесуарів. Просто, що тут тільки немає. Ну що, починаємо дивитися. Давайте з цієї маленької комнатушки там. Тут у нас знову ж таки лежить якийсь зверху аксесуар, чи це знову сир, <laughs> ну та, щоб під'їдати, знаєте, вночі захотів собі зверху взяв. Лежить ось такий ящик, ой, навіть це тумбочка, та, це тумбочка, яка висувається, друзі, прикиньте, і тут у нас є золото. Якраз тут живе той князь, ну той шляхтич такий крутий. Тут лежить його перо, ну і листи він пише, бо він ж крутий, йому там треба підписувати все. Ну і ось таке ліжечко, до речі, досить прикольно, досить класне. І віконечко маленьке ще з лівого боку бачимо. Ну і стакан зверху, якщо вдруг захочеш пити. Так, йдемо далі. Дивіться тепер це. Це у нас кухня.
І ви просто подивіться, що тут тільки нема. Тут у нас бачимо ящик, ну, з якимись, напевно, продуктами. Лежить якийсь пиріг знизу. Ну, він має лежати там на столі, просто мені його дуже важко сюди запхати. Тут купа всього. Знову ж таки, якийсь п'єц, різні баняки. Тут у нас різні, як я розумію, чи не бочки, чи що це таке. Ну, забув, що це є. Мені підписники на стрімі говорили, але я забув. Висить велика курятина, та дуже прикольно. Зверху, здається, це дивіться, вилки, ножі зверху лежать, ви бачите? Ну і скорпіон лежить якийсь, та не знаю, як його там хотіли готувати, але <laughs> він лежить. Знову ж таки, зелень, багета, різні стакани. Там ще є бочка з рибиною в кінці, ви, може, побачили. Ну, коротше, аксесуарів тут просто жесть, бомба. Так, йдемо на перший поверх. Тут у нас взагалі дуже прикольна штука. Тут у нас є шахмати. Подивіться, як вони гарно виконані, гарно зроблені. Ну і знаєте, що тут ще є? Бочка з пивом. Чи це не бочка, чи з медом, чи з пивом. <laughs> Ну, коротше, пофіг з чим, головне, що є. Пиво це завжди класно, особливо під футбольчик. Ну і двері ось такого плану старенького. Прикольно. Так, тепер я вам обіцяв, пам'ятаєте, я вам казав, що буде кімната, де у нас дівчинка малює. Ось вона і є. Тут збоку трошки є якась ніби ковальня, ніби що це є таке, якийсь щит, молоток, свічка, не знаю, якийсь ніби прилад для кувалди, ну, щоб кувати зброю. Хоча не дуже це все схоже, але, коротше, є ось такий ніби переулок. Ніби малесенька кімнатка, якщо правильно виразитись. Ну і, звісно, є ще ось такий, ну, щит білий, бо вона його знову буде розмальовувати, робити на ньому лево. Фарба валяється, це все за інструкцією, якась картина з принцем <laughs> на білому коні. І знову ж таки є у нас мисочка для варіння цієї фарби, напевно, і столик з приладдям. Ну, дуже шикарно виглядає, дуже класно. Так, тепер в нас, як я розумію, це кімната лицаря, щось типу того, вона така досить велика. Тут у нас є двері. До речі, дивіться, як двері виконані. Дивіться, просто подивіться, як класно. Тільки вони щось погано тримаються, типу єдиний мінус цього набору, вони дуже крихкі, дуже легко тримаються. Ось так вони виглядають. Ой-ой-ой, щось падає. Ну, коротше, ліжечко жовтого кольору та синьо-жовте лего підтримують Україну, <laughs> дякую. Знову ж таки, якийсь стіл з пером. Ну, тут вже майже однотипна кімнатка до цієї. Тобто тут, напевно, ця пані живе, а там той пан. <laughs> Чи навпаки дитина живе, не знаю. Так, тепер я вам ще, напевно, не показав цієї сторони. Здається, все вже показав, крім цієї сторони. Вона виконана ось так. Теж доволі гарно, доволі прикольно. Так, тут у нас має щось бути чи що? Щось не розумію, що так висить. Ну, просто деталька. Все, здається, все. Здається, все я вам показав. Господи, скільки хвилин буде це відео. Хто дивився до цього кінця, пиши кінець. Так, коротше, маємо тут багато фігурок, багато всього. Я надіюсь, вам це відео сподобалось. Ви обов'язково вліпите свій царський лайк. Ну, це дуже класний набір. Просто я кожен ранок встаю і дивлюсь на нього, і просто аж жити хочеться. <laughs> Якщо вам так само захотілося жити від цього відео, обов'язково натисни свій лайк, підпишись на мій канал, ну і натисни на дзвіночок і підпишись на мій телеграм, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну а з вами був я, Мар'янчик. Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па-па-па, спіть і живіть здорові, будьте <laughs> та мої підписнички. Дякую вам за перегляд.